Поруч зі мною стоїть рестайлінговий Porsche Taycan, з яким я прожив три дні. І це одна із небагатьох електричок, яку я собі хочу. Почнемо з того, що після рестайлінгу моделі оновився зовнішній вигляд. Сюди поставили новий бампер, крила, а також нові ліхтарі. Вони стали вужче, хоча дизайн залишився незмінним, підсвічуючи чотирьохточкові денні ходові вогні. Додайте сюди опційний Shade Green Metallic майже за сто п'ятдесят тисяч гривень та елементи декорування спорт-дизайн і отримаєте автомобіль, який привертає увагу на дорогах. Конкретна версія чотири S має два електромотори та збільшену батарею на сто п'ять кіловат годин загальної ємності, а чистої на дев'яносто сім кіловат годин. І це означає, що за циклом В Л Т П він може проїхати від п'ятисот п'ятдесяти до шестисот сорока кілометрів в міському циклі при ідеальних умовах. Я ж ідеальні умови для нього не створював і все одно по місту зміг проїхати більше чотирьохсот тридцяти кілометрів, що приємно дивує. Цей автомобіль оснащується адаптивною пневмопідвіскою, яка має чотири рівня регулювання висоти та три рівня регулювання жорсткості. Максимальний кліренс в режимі підйому підвіски становить дванадцять і сім сантиметрів, чого якраз вистачає для того, щоб ви не задівали бордюри під час паркування. Головне не забувати вмикати функцію Smart Lift для того, щоб автомобіль піднімав передню частину, бо в інакшому випадку будуть коцки. В інтер'єрі Taycan не менш інноваційний, ніж ззовні, адже тут у нас є чотири екрани. Перший для пасажира, причому він має спеціальне покриття, щоб водій не бачив, що на ньому зображено, та не відволікався. Другий – це екран налаштування функції автомобіля та мультимедії. Третій – екран клімату та великий водійський кластер, на якому є вся інформація та сенсорні кнопки з шорткатами деяких функцій. Але найкрутіше – це ось ця кнопка на селекторі перемикання режимів, яка дає максимальний буст на десять секунд для того, щоб ви могли виконати будь-який маневр. То що ми маємо в підсумку? Класний дизайн, спортивні повадки, гарну динаміку, гарний запас ходу. Я впевнений, що при більш економній їзді можна отримати і до п'ятисот, а можливо навіть і більше кілометрів в місті. І, звичайно, шильдик Porsche з усією його історією. Питання: як його не захотіти?